Лишилося його спорядити, блін, та що? Згубності 9 шматочків в мене не вийде, да? Не виходить. В ідеалі мені зараз почистити біжу свою, тому що в мене тут є не забрана. Там шкіра якась, оце всяке таке. Є трохи не забраної, тому зараз буду. І так. Я так подивився. Оце надягаємо. Тут більше такого сильно круче немає, нічого, звісно. Звісно, якщо тут не 3 проки швидкість. Звісно ж, ні. Біда в тому, що амулета шестизіркового немає в мене. Дивимось, що в мене тут взагалі є з захистом. Побільше би захисту. Захист є непогано. Це лайно. Коротше, це одягаю. Я планую шкіра плюс летальність. Ну або жорстокість, що там буде. Далі. Так, базовий крит шкода, додатковий точність. Ранг та рідкість ще зірочок. Протидії. О, антикрит біжа. Оце надо. Це прям вообще must have. Це надо. Як повезло, що така крута шмотка є. Тільки чому опір, а не точність? Не те, що надо. Ну да. О, це вже краще. Це вже краще, блін. Сходу так капаються. Оце, ну, це прям так буде, це воно точно. Тому що 9 шматочків з міста не вийде, тому що немає одної біжи. Так. І Раталуса теж немає, мабуть, біжи. Що там з Раталусом? Ну, є, но вона лайно якесь. Лайно вся біжа. Давай. О, пам'ятаю, у мене шолом був офігенний просто. Просто ультра крутезний. Ось вона. Ось це вона, оця шмотка. Все, що треба.
Все, що треба, реально. Прям ідеальна шмотка, я вам кажу. Так, базовий. Звісно, швидкість. Нам потрібна швидкість висока. Дуже хочу високу. Дуже крутого хочу коня собі. Фільтр одягнені. Шкіра та... Це як варіант, до речі. Хоч воно і рарка, але... Давай глянемо, що там по шкірі. Можна квінта роздягнути. Ну, пофарбована швидкість, до речі, непогано. Це вже дуже добре. Мабуть, я так і зроблю. Без точності, але come on. Примірочна приміряти. Далі. Базова крит шкода. Додаткова швидкість, крит шанс, захист. Може, точність. Ого, трундочки. Ох, йо-моє. Трундочку, блін. Не хочеться перевдягати, тим більше в атаку. Але ж це кінь. Тим більше в атаку, блін, реально. Давай глянемо з захистом. Угу. Давай глянемо без цього. Гелікат. Ну, блін, 5 зірочок. Давай без крит шансу глянемо. У нас це появилось, да? Давай швидкість, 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 швидкість. Ну, блін, ну ладно, давай це надінемо. Може, пофарбуємо в крит шанс тут. Так, далі все летальність. Базовий захист. Базовий захист. Зберігання. Почекай, в мене немає такого? Одягнення включено, да. Неприємно. Давай верхи, а низ я спробую скрафтити. А, можливо, у мене немає шестизіркового. Так, додатковий швидкість, крит шанс потрібен. Точність, захист. Давай без захисту. Що у нас тут? Ця непогана шмотка. Я думаю, гелікат не обідеться сильно. Тут, звісно, нам потрібна швидкість. Ой, по крит шансу взагалі якось худно-бідно. Надягти.
Що тут може бути? Захист і крит шкода. Здоров'я, блін. А тут може якийсь прок крутий бути. Швидкість. Тепер навіть не знаю. Це буде повільніше явно. Але чуть-чуть більше крит шансу. Та ладно. В итоге мені потрібно скрафтити тулуб крутий скрафтити. Ой, у мене небагато цих крафтів летальності. Так. Броні. І талісман крит шансу. Let's go. Будь ласка. Хоч тут повези мені. Ух, нічого собі. Ану, ану. Ага, блін. Нічого, зараз перекуємо. Це лайно. Так сказати. Я не продаю це, бо може захочу перекувати, не знаю. Побачу. Це на продаж. Йо-моє. Ну і лайно. Все. Летальність. Що в нас тут є? Оце. Бам. Бам. Будь ласка. А, ти йо-моє. Ну і лайно. Були такі сподівання на імбулечку якусь. Так, є така імбулечка, до речі, у мене. Прикольно, начебто, да? Здоров'я, блін, а не захист. Мені потрібен захист. О, це вже цікаво, це вже як варіант. За відсутності кращого це непоганий варіант. Тут і швидкість є, гліф засунемо. Блін, виходить повільна анті, до речі. Ну, але без гліфів це. Ну, походу, у нас реально кращого нема варіанту. Захист? Ну, блін, ну таке. Ну таке.
Виходить, оце вдягати потрібно. Так, 89 крит шансу. 89. 5% крит шансу я зможу там апнути. Може, тут випаде крит шанс, будь ласка. Крит шанс, швидкість. Швидкість. Ладно, нормально. Крит шансу не вистачає, крит шкоди не вистачає, нічого не вистачає, але це все без гліфів. Це можна так відразу бам. Точність є. Потрібно це перероблювати по-любому. На крит шанс. Будь ласка. Тільки не кажи, що мені ще потрібно буде фармити. Це взагалі що то невезучий день. Не вистачає мені крит шансу, блін. Ну дивіться, я можу в таланті взяти 5% крит шансу, але це мені 6% не вистачатиме. Буду тут ролять до останнього, поки крит шанс не випаде мені. Далі я почав перебирати інші варіанти, але перший був найліпшим. Реліквії є. Во, реліквії, реально. Да, походу реально це потрібно давати йому. Ну раз, давай оце встановимо сюди. Тепер Тор у мене не крутий. Але, ну, тепер я Тора не так часто буду брати, до речі, тому що кінь є. Скільки захисту в мене вийшло? 4500. Ну, до речі, не так погано. Давай гліфи крутезні засовувати. Ой, потужно. Точність, захист. Ну, не знаю, не знаю. Давай. Може, потім перефарбую, хоча начебто достатньо точності поки що. Тому що не забуваємо, що він під бонусом точності. Так, тут захист, звісно ж, збільшити ми хочемо. Звісно ж, ми хочемо його збільшити. О. Давай, п'ятірочку швидкості, будь ласка. Трієчка, ну таке.
Непогано. Непогано. О. А що якщо мого коня просто кричан буде <laughs> 94, блін. Давай мені нормальне здоров'я, come on. Плюс 5. Ладно, давай плюс 5 швидкості. 4, пойдет. Оце нам надо збільшити хоча б чуть-чуть. Плюс 2 швидкості, будь ласка. Ну, 4, ну ладно. Тут що, здоров'я, да? Виходить, у мене 266. Я щось думав, буде швидше трішки. Коротше. Талантики, блін. Бам. Бам. Плюс крит шкода. Можна сюди піти, щоб хвастатися всім. <laughs> Хвастатися всім, що крит шкода товста в мене, блін. Можна так зробити. <laughs> Тут хз, чи потрібні зубки, чи ні. Бам-бам-бам. Це надо. Ну це не знаю, не дуже надо, по суті, так-то. Це можна взяти і зубки взяти. А тут що? Оглушення. Ну, оглушення він накладає, до речі, на одного. Ну і краще це взяти, мабуть. Це потрібно. Це потрібно. І це. Helm Smasher. Що мені тут ще потрібно? Ну таке. Ну таке. Можна сюди в контратаку вийти. Щоб контратакував часто. В принципі, точність в мене по точності, ну таке. 342, ну, що, це вистачить. Далі ми так беремо захист. Шкода по площині. Так.
Це потрібно, це імбовий талант. Можна це взяти. Після оглушення. Ні, це не надо це. Це крутий талант, ну як до нього дійти. Коротше, беремо це. І контратака. Ну, коротше, я беру зубки. Потрібно хілитися. Ну і цей талант. Такі таланти я собі брав коню. Конячка мій. Коротше, вийшли отакі стати. Залишилося лише дофарбувати шмот пилючкою, там змінити стати, ті, що потрібні, там крит шанс. І в принципі, може з часом я його ще перевдягну, якщо знайду гарну броню. Тестуватиму його вже сьогодні на стрімі, тож залітайте. Буду вас всіх чекати.